Мої шанування, друзі, вітаю вас на моєму каналі. Я Олександр Мусієнко. 23 грудня, вівторок, до вашої уваги мій ранковий брифінг, оперативна інформація для того, щоб ви знали більше про актуальне, важливе та варте вашої шановної уваги. Але перед тим, як поговоримо про ракетно-дронову чергову атаку ворога, про те, що очікує подальші переговори і скільки вони можуть тривати, також чи почне Трамп війну проти Венесуели, і насправді, що відбувається і як інформує російське військове начальство, як воно бреше в доповідях Путіну та й всій Росії, фактично, яка через це проводить абсолютно згубну та помилкову політику. Про це і не тільки прямо зараз, але перед тим, як розпочну, будь ласка, підпишіться на цей канал. Підпишіться так само на канал Мусієнко Подкасти, будете першими знати більше важливу інформацію. Оперативні оновлення будуть до вас надходити і об'єктивний аналіз. Крім того, дамо відсіч російській пропаганді. І ви підтримуєте таким чином нашу інформаційну війну проти ворога, долучитеся фактично опосередковано ось таким чином. Тому що противник атакує, вони намагаються занизити видачу каналу, ви бачите, ботва залізає в коментарі, ну дуже не подобається їм правда. А ось, власне, що потрібно розуміти. Отже, як і попереджав Верховний головнокомандувач Збройних сил України президент Володимир Зеленський, і я вам про це говорив, ворог дійсно не став чекати і завдав масштабного ракетно-дронового удару. Поки зараз я ще записую це відео, ще не з'явилася інформація точна, уточнена, офіційна повітряних сил, Збройних сил, які б надали статистику щодо кількості безпосередньо БПЛА і ракет, але можна сказати, що ворог задіював стратегічну авіацію, літаки Ту-95 та Ту-160 для запуску ракет Х-101, Х-555. Так само задіювалася велика кількість дронів, а переважній більшості вони летіли в центр і захід нашої держави. Західна Україна цього разу була під ударом, як і Полісся, починаючи Житомирщина, Рівненщина так само постраждали. Ще напередодні вночі ворог завдавав ударів потужних по Сумщині, Херсон під ударом постійно.
Миколаїв, Одещина. Напередодні ворог знову таки завдав удару там, тобто не припиняє терор. Мета ворога щодо Одещини зрозуміла. Це руйнування нашої портової інфраструктури, енергетики, створення суттєвих проблем для економіки, тому що це наші морські ворота, і Росії не подобається це, вони хочуть нам створити проблеми, тому і б'ють по абсолютно цивільних цілях. Ви бачите, що це і термінали олії, там як було напередодні минулих вихідних, це і портова інфраструктура, це і кораблі, які знаходяться безпосередньо в портах і перевозять цивільні абсолютно вантажі. Тобто це удар по нашому соціально-економічному потенціалу, по нашій логістиці. Ще напередодні ворог атакував на ходу поїзд, це ще одна загроза, потяг на Житомирщині маршрутом Харків-Ужгород. Тобто ми бачимо, що ворог задіює, ну і поїзд, і потяг зійшов з рейок, на жаль. І ворог задіює і такі механізми атак. Це теж для того, щоб створити для нас проблеми в логістиці, в нашій залізничній інфраструктурі, завадити нормальній роботі залізниці, провокувати запізнення потягів. Ну і, звичайно, що це терор, тому що атакують і цивільні потяги, і вокзали, ми це бачили за минулі дні та тижні. Варто подивитись тільки, що ворог зробив із вокзалом залізничним станцією Фастові на Київщині, фактично атакуючи її протягом 2-3 днів поспіль, завдаючи руйнувань там. Тому це теж мета – створити проблеми в логістиці, небезпеку в перевезеннях, зривати нормальні стабільні маршрути, але наші залізничники справжні герої, вони працюють, це видно, і попри все, ви знаєте, дійсно, от 22 грудня напередодні був День енергетики, я реально вклоняюсь перед цими людьми і дякую вам, друзі, вкотре дякую вам за те, що ви робите, за те, що попри ці удари і попри часті відключення, які зараз є по всій території України, практично ви даєте нам світло, і це як промінь надії, особливо зараз напередодні великого свята Різдва Христового. І так само дякую залізничникам, неймовірні люди, теж титани, як і наші воїни, які борються на своєму фронті і забезпечують важливі пасажирські та вантажні перевезення. Вдячний вам і енергетикам, і залізничникам, і, звичайно, нашим воїнам. І кожному, кожній, хто робить внесок в наближення нашої перемоги, яка буде. Нехай, можливо, і не зараз прямо, але все ж таки.
Тому ворог продовжує здійснювати терор. Прикметно, що Росія завдає удару і продовжує свій терор, вчиняє свій геноцид, свої злочини напередодні великого християнського свята Різдва Христового. Перше, що їх муляє, що Україна перейшла на календар із усім цивілізованим світом. Відзначає Різдво 24-25 грудня, так як це мало би і бути. Тому що увесь цивілізований світ, країни Європи, США, Австралія, Нова Зеландія, Канада та багато держав, вся Європа, включно з православними, включно за виключенням Сербії, Грузії, Росії, включно з православними країнами, які відзначають Різдво Христове саме 25 грудня. І нарешті це вже не перший рік буде робити Україна, і ми напередодні Різдва, перебуваючи в очікуванні дійсно приходу Спасителя, того, хто подарує надію, вкотре бачимо, що Росія зовсім фактично не сповідує ті цінності, про які вони говорять. Та й які цінності вони сповідують? Де це? Вони не сповідують ні справжні цінності, ні християнства, ані ісламу, який вони намагаються захистити, там, підігруючи окремим елементам всередині. Тобто ні, цього немає. Тому що вони вбивають, вони руйнують, вони тероризують, вони несуть страх, ненависть, розпусту. Ось що несе Росія. І тому це вкотре підтверджує, до речі, те, про що я казав, що Путін і його режим насправді є прислужниками сатани, дьявола. А дьявол, як би там не було, що би не робив, програє силам світла, силам добра, які презентують Україну, благословенні Господом Богом. Ось усе так зване православ'я російське. До речі, до слова про російське православ'я. Виявляється, що патріарх Кирил, ну, зовсім, Гундяєв, значить, сотрудник Федеральной службы безопасности России, як і полагається у російських церковників, значить, цей Гундяєв, він має цивільну дружину. Ні, ну а як? Ну, все ж таки, ну слухайте. Значить, цивільна дружина, все нормально, живе як нормальний ФСБшник собі, прикриваючись церковним саном. І все окей у нього, все гаразд. Так, оце журналісти, до речі, російські журналісти-розслідувачі знайшли цю інформацію. Живе в розкоші, купається в грошах, ну, а ви, прихожани, несите побольше там на Росії. От Гундяєву, яка це Російській православній церкві, яка є філією Федеральної служби безпеки Росії. А Гундяєв є агентом, про це зроблено не одне розслідування, вже зрозуміло, чому вони, на якому підґрунті ФСБшна кадебійському вони з Путіним зійшлись. Це ж це очевидно.
Тим часом неспокійно у Венесуелі. Ще одне судно було уражено. Президент США Дональд Трамп сказав про те, що США будуть продовжувати блокувати флот Мадуро, вони будуть конфісковувати венесуельську нафту, вони будуть перекривати кисень. Літаки знаходяться на базах США в Південній Америці, американські, готові до завдання ударів, в тому числі фактична концентрація на сьогоднішній день в Карибському басейні є дуже велика. Там розгорнуто найбільше військово-морське угрупування США з часів вторгнення в Панаму. Його структура свідчить про підготовку до ймовірної комплексної операції, що включає домінування в повітрі, морську блокаду та навіть потенційну висадку десанту. Ось, власне кажучи, те, що може зробити. Висадка десанта – це все ж таки сухопутна операція, яка теж може статися і яка, вочевидь, розглядається президентом Трампом, його адміністрацією з певною долею ймовірності, що це може статися. Тому блокада дуже серйозна. І от Associated Press пише, що росіяни тікають з Венесуели. Міністерство закордонних справ Росії розпочало евакуацію сімей дипломатів з Венесуели, повідомив представник європейської розвідки для Associated Press на умовах анонімності, щоб обговорити конфіденційну інформацію. Ну, на Москві, звичайно, спростовують дуже швидко цю інформацію. МЗС російське каже, та ні, це неправда, нічого подібного не відбувається, ніякої евакуації немає. Ну, але ж ми бачимо, що Associated Press – це надійне джерело. Тікають росіяни, злякались вони. А тепер питання. А що ж зробить Путін для того, щоб допомогти своєму союзничку Мадуро? А я хочу нагадати, що Росія поставила на мільярди доларів раніше озброєння для Венесуели. Це і літаки, це і системи ППО БУК та С-300. А знаєте, що потім сталося? А потім Росія пробачила борг. Путін списав борг для Мадуро і фактично просто от на мільярди доларів Росія дотувала Венесуелу. От заробили, росіяни податки сплатили, а Путін взяв зі своєю компашкою, віддав на мільярди доларів зброї Мадуро і все. А тепер ще й не хоче його захищати. Клас, правда? Ще й не хоче допомагати, навіть вагнерівців туди не відправляють, їх ці залишки цього угрупування ошмьотки, які залишились, навіть вони туди не летять. Хоча раніше там якісь борти російські з цими вагнерівцями так званими і фіксувались. Зараз ні.
Ну от вам, будь ласка, от такі от союзнички в лапках. Не поспішають на допомогу і нічого зробити не можуть. Не змогли допомогти Асаду в Сирії, де Асад програв і його режим програв. Хоча Росія вкинула мільярди туди теж, перекидала озброєння, понесла втрати. Ще й коли судно йшло в Середземному морі, виходило з Сирії, затонуло. Ну, фактично, і що? І нічого. І нічого, ні до чого це не призвело. Так само тут фактично вони не можуть допомогти та захистити Мадуро. Вони не змогли нічого зробити у війні Азербайджану та Вірменії і захистити свого союзника по ОДКБ, країну, де розташована російська військова база Вірменії. Та Росія тріщить і слабне по всіх фронтах. І хто би що не розказував про там їхню міць, могутність, це надування щік. Це надування щік і це паперовий тигр, як слушно називають ті, хто зараз аналізує Росію. До речі, про нафту. Нафта не подорожчала, незважаючи на блокаду Венесуели американським флотом. Більше того, американці витісняють Росію. А зараз російська нафта впала до рекордної суми за 32 долари. Ну, тобто це дійсно мінімальна сума. Наступне, це те, що все більше зараз будуть переходити на альтернативні джерела. Китай відмовиться від венесуельської нафти теж. Скоріш за все, будуть інші гравці, але Кремль не зможе покрити. А якщо зможе покривати, то з величезним дисконтом, з величезною знижкою, фактично у збиток собі. Це теж треба розуміти. Крім того, є ще хороші новини якраз з Південної Америки. Бразилія втричі зменшила закупівлю російського дизелю. Втричі. Рекордно впала, навіть 3,5 рази. Натомість, знаєте, в кого збільшує закупівлю нафтопродуктів? У Сполучених Штатів Америки. Таке нам підходить. Тобто, реально зменшують, а Бразилія була найбільшим споживачем дизелю Росії. Зараз зменшили. Це ще один удар на тлі санкцій проти Лукойла та Роснефті, запровадженими США. В принципі, санкції приносять уже свої результати, тому що відмовляються і зменшують обсяги закупівель. Якщо додати ще той факт, що по Каспійському морю завдають удари наші сили оборони та безпеки по вишках, по нафтовидобувних платформах Лукойла, які знаходяться там, то компанія буде далеко не в найкращому стані і закінчить цей рік з мінусом, як і, власне кажучи, Роснефть, виходячи із ситуації, в яку вони потрапили. Тому будуть збитки, але чи буде про це доповідь Путіну, адже, скоріш за все, йому малюють Прекрасну картину, як військові малюють. Пам'ятаєте, я скільки разів наголошував на тому, що російське командування подає брехливі відверті рапорти та доповіді начальству нагору, розповідаючи про якісь там великі видатні перемоги на фронті, яких не існує. Так само, я думаю, що подають відповідні рапорти і доповіді, які стосуються і економіки. І навряд чи Путіну будуть доповідати про реальний хід справ, але це не знімає вини з нього. Він сам винен в тому, що він створив таку похабну, брехливу, злочинну систему, фактично злочинне угрупування довкола себе. А тепер має наслідки. Ну, а це як в усіх диктаторських режимах, нічого нового. Створюють для себе бульбашку, а потім закінчують так, як Саддам Хусейн і Муаммар Каддафі. Ну, а ви знаєте, вони закінчили погано. Одного розтерзав розлючений натовп, самі лівійці, да, за ту туфту, яку він їм втюхував роками зі своїми книжечками зеленими. А іншого судили і повісили. Ну, ось так. А Financial Times пише, що на брифінгах Путіну малюють райдужну картину. Він повірив, що може виграти війну проти України. Російські військові та розвідка систематично надають російському диктатору Путіну зведення, в яких втрати завищені, втрати України завищені, переваги Росії в ресурсах підкреслюються, а тактичні невдачі російських військ применшуються. Оптимістичні доповіді російських генералів з поля бою переконали Путіна, що війна проти України складається на його користь. Попри те, що Путін також регулярно зустрічається з довіреними особами, які розповідають йому, як війна стає дедалі більшою проблемою для економіки, оптимістична картина Росії, зображена на брифінгах, змушує його вірити у здатність здобути повну перемогу та розгромити Україну. У коментарі виданню експерт з Росії з аналітичного центру Chatham House Кір Джайлз зазначив, що російська кампанія з дезінформації також дісталася до аудиторії за стінами Кремля, переконавши більшість людей з оточення Трампа, що Росія стрімко перемагає. Ключовою фігурою, відповідальною за інформування Путіна про ситуацію на фронті, є начальник Генерального штабу Збройних сил РФ Валерій Герасимов, підбурюваний інформацією про те, що Україна не чинитиме опору.
Він керував наступом на Київ у лютому 22-го року, який обернувся провалом і принизливим відступом, як ми це знаємо і підкреслює Financial Times. У серпні 2024 року Герасимов доповів Путіну, що Росія зупинила наступ сил оборони в Курській області, хоча частина території вже перебувала під контролем українських військових. Та ясно, він і Куп'янськ уже, значить, під контроль взяв Герасимов, і що він там, Лиман, Сєверськ, Покровськ і так далі. Ну, тобто, ясно, що це брехня. Брехня, яка тотально супроводжує російську армію. Брехня, маніпуляція, брехня в штабах, доповіді обрехливі, які до добра ні до чого хорошого не призведуть. Тому що вся ця брехня веде до помилкових рішень. А зрештою і до того, що не будуть досягнуті ті цілі, які ставляться. До речі, Sky News написала про вбивство російського генерал-лейтенанта в Москві, начальника фактично управління оперативної підготовки Генштаба, соратника якраз начальника Генштаба російської армії Валерія Герасимова, якому, мабуть, теж варто було би задуматися про заходи безпеки, хоча, можливо, він вже бункерів не покидає, остерігаючись, що може статись. Так от, Sky News пише про те, що це означає, що Росія, Москва, Кремль не зовсім контролюють ситуацію безпекову навіть в Москві. Тому що підрив автомобіля з російським генералом стався за 16 кілометрів від Кремля. Британські журналісти чітко порахували, назвали це вкрай успішною вдалою спецоперацією України, яка вже далеко є не перша, думаю, і не остання. Ну і похвалили за це і сказали про те, що значить, близько, не так далеко від Кремля порахували і кажуть, бачите, не контролює ситуацію. Ще що цікаво, британці порахували, що мільйон втрат за 1% території. Уряд Британії випустив звіт про катастрофічні втрати росіян на полі бою. Хоча Путін і його уряд продовжують розповідати про нібито значні успіхи, реальність на полі бою зовсім інша, йдеться в доповіді. Уряд Великої Британії гостро розкритикував державні меседжі Кремля про успішний хід війни проти України, заявивши, що реальна ціна російської агресії вимірюється не словами, а катастрофічними втратами на полі бою. Про це під час виступу в Палаті громад заявив міністр з питань готовності та оборонної промисловості Люк Поллард. Він навів шокуючу оцінку британської розвідки. Росія зазнала понад 1 мільйон втрат вбитими та пораненими, аби захопити близько 1% української території з моменту стабілізації на фронті у 2022 році.
Це твердження ставить під сумнів заяви Кремля про успіхи військової кампанії та показує, наскільки дорогою є для Росії ця війна, при тому, що фактичні територіальні здобутки залишаються мінімальними. Хоча Путін і його уряд продовжують розповідати про нібито значні успіхи, реальність на полі бою зовсім інша, наголошує Поллард. За його словами, британська оцінка базується на даних розвідки та спостережень за бойовими діями. Ось так. Ну, а президент Трамп, до речі, зазначив про те, що він вважає, що перемовини між Україною та Росією, ну, перемовини взагалі щодо врегулювання російсько-української війни тривають і тривають добре. Це, на його думку, відбувається, хоча Clash Report нам пише про те, що переговори між США та Росією щодо завершення війни тривають, однак залишаються без прориву через розбіжності щодо територій і гарантій безпеки. Дипломатичні контакти, які розпочалися в середині грудня в Москві, продовжуються в Майамі та мають характер окремих зустрічей. Зустрічі є продуктивні та конструктивні, однак, як зазначає Clash Report, немає фактично прогресу. Джей Ді Венс, віце-президент США, теж дуже спокійно говорить, обережно. А от Олександр Стубб, президент Фінляндії, каже, що залишилося найважчі 5%. Мирна угода між Україною та Росією нині ближче, ніж будь-коли за час повномасштабної війни. Ключову роль у цьому відіграють міжнародна дипломатія та економічний тиск на російський енергетичний сектор. <coughs> Вибачте, будь ласка. Про це каже Стубб. Стубб звернув увагу на єдність західних союзників після переговорів, що відбулися минулими вихідними в Берліні, та назвав два ключові підсумки. Перше, Європа, Україна та США єдині у своєму прагненні досягти справедливого тривалого миру. Друге – це ідея гарантій безпеки для України. Тож майже на фініші, але найскладніше 5%. Що цікавого сказав Стубб? Він сказав, що жорсткі публічні заяви Путіна можуть не повністю відображати реальний настрій російських переговірників. За зачиненими дверима вони можуть бути гнучкішими. За його словами, це типова ситуація для дипломатичних процесів. Разом із тим, він підкреслив, що стратегічною метою Росії залишається фактичне знищення України.
Кирило Буданов дав інтерв'ю американському Forbes, велика там стаття вийшла, вона підкреслює, ну, ви знаєте, так, лідерські якості Буданова, професійні, така компліментарна, ну, заслужено компліментарна, вочевидь, де йдеться про успішні операції, про роль Буданова, про його роздуми. Там є різні цитати. Наприклад, Forbes називає Буданова уже політиком, молодим політиком. Про це каже Forbes. Каже про його бачення. От що вони пишуть? Він не міг би бути більш бездоганно кваліфікованим кандидатом навіть на найвищі політичні посади в Україні, не в останню чергу завдяки своїй репутації серед людей. Він, наприклад, є людиною, яка відповідає за обмін. Ось цитата важлива Буданова, я зараз скажу і про мобілізацію, але ось яку я хотів би виділити. Відносини зі США мають вирішальне значення для України, як у сьогоденні, так і в майбутньому. Але це багатоетапний процес, який триватиме десятиліттями. Ми, як нація, зробили один із наших цивілізаційних виборів у напрямку США. Ми розуміємо, що обидві сторони повинні отримати вигоду від цих відносин, як у короткостроковій, так і в довгостроковій перспективі на багатьох рівнях, включаючи торгівлю, спільний розвиток, комунікації та багато іншого. Був час, коли Україна була однією з найбільш промислово розвинених країн світу. Ми можемо повернутися до цього статусу, каже Буданов. Настав час повернути те, що ми втратили. Це наше бачення та рішучість. Я оптимістично налаштований, ми це зробимо. Оптимістично налаштований Буданов. Ось таке інтерв'ю і, ну, цікаво, ми бачимо цікаві заяви. Політична фігура, каже Forbes. Що ви думаєте з цього приводу, друзі? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Крім того, Буданов назвав головну невдачу України під час війни. Він каже про те, що це нездатність держави ефективно заохотити населення до мобілізації. Це найбільша невдача інформаційного фронту. Зазначив, що Україна демонструє щоденний прогрес на технологічному та розвідувальному рівнях. Керівник ГУР визнав, що нездатність ефективно заохотити до мобілізації є невдачею інформаційного фронту. Фактично повторив свою тезу, яка пролунала раніше. Під час інтерв'ю очільник ГУР відверто вказав на прорахунки у медіакампанії, що негативно вплинули на темпи поповнення війська. Водночас він підкреслив, що на технологічному та розвідувальному рівнях Україна демонструє щоденний прогрес. Зокрема, співпраця зі США у сфері обміну розвідувальними даними не лише триває, а й масштабується, оскільки український досвід ведення війни 21 століття є унікальним активом для Вашингтона. Ну от з цим реченням, цим твердженням важко мені не погодитися. Це дійсно так, багато чого наші партнери могли б у нас почерпнути, а ми все ще маємо вчитися у них. Це має бути постійний, системний обмін знаннями, досвідом та інформацією. Це буде на користь і нам, і нашим партнерам. Напишіть, друзі, будь ласка, в коментарях, що ви думаєте з приводу почутого сьогодні, як взагалі ви тримаєтесь, як пережили ось цю ракетно-дронову атаку, особливо ті, куди летіли ці ракети найбільше, це зараз захід нашої держави, це Одещина, це Сумщина, це Херсон. Друзі, Запоріжжя, пишіть, як ви тримаєтеся, давайте гуртуватися, давайте і далі вибудовувати нашу таку спільноту патріотичних та порядних людей. Я кожному із вас дякую. Дякую за те, що ви на своєму місці. Дякую за вашу позицію. Дякую так само за вашу підтримку, підписку, лайк цьому відео, що, сподіваюсь, ви зробите. Поширюйте це відео друзям, рідним і близьким. І пам'ятайте, що попри все ми з впевненістю і Божою допомогою дивимося і рухаємося тільки вперед. Бережіть себе і слава Україні!